Nissan Qashqai, автомобіль свіжопригнаний 2014 року випуску, 1,5 дизель, номер телефону, ціна 15 900 плюс присутній торг. Автомобіль на максимальній комплектації, є передні, задні парктроніки і також 4 камери. Є автопаркування. Так, автомобіль на ось таких дисках, безключовий доступ, передній, задній склопідйомники, комбінований салон. Так, сидіння просто ідеальні в даному Кашкаї. Так, є підігрів сидінь, шестиступінчата коробка передач, ось така навігація. Так, 158 тисяч пробігу, мультируль. Також є панорама. Також є багато різних датчиків. Так, позаду. Також все як в нового автомобіля. Дуже охайний збережений салон. Так, позаду Кашкай ось такий вигляд має, кого зацікавило, телефонуйте. Продавець вже все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, 2014 року автомобіль свіжопригнаний на максимальній комплектації, 1,5 дизель. Номер, ціна 15 900 плюс торг. Альфа Ромео. Автомобіль 2010 року випуску, 1,3 дизель. Номер телефону, ціна 6200. Досить гарна маленька машинка. Підійде для якоїсь дівчинки. Так, покажу салон. Так, безрамочні вікна, передні склопідйомники. Ось такі сидіння. П'ятиступінчата коробка передач, є кондиціонер, 220 тисяч на приборці. Позаду Альфа Ромео має ось такий вигляд. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, продавець все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, автомобіль 2010 року випуску, 1,3 дизель, 6200 плюс торг. Volkswagen Tiguan, автомобіль 16 року, 2.0 дизель, ціна 20 тисяч. Далі Passat 2004 року, 1,9 дизель. Автомобіль на автоматі, 4500. Subaru Legacy 22 року випуску, 2,5 бензин, 18 999. Так, далі в нас Mercedes C класу, кінець 12 року, 1,8 бензин на максимальній комплектації, номер телефону, ціна 9750.
Citroen C4 Grand Picasso, автомобіль 2010 року випуску, 1,6 дизель, 7 місць, 5800. Так, 19 рік, електричний мотор, 11 тисяч. Hyundai Kona 2019 року випуску. Так, з електричним мотором, номер телефону, ціна 18 900 плюс торг. Так, запас ходу на 500 км. Так, автомобіль на максимальній комплектації. Citroen Berlingo, автомобіль 2007 року випуску, 1,9 дизель. Номер телефону, ціна 400 плюс торг. Так, по салону. Так, є в нас склопідйомники, п'ятиступінчата коробка передач, ще є штатна магнітола. Так, переднє сидіння в нас чехлах, позаді сидіння ось такий вигляд. Так, позаду автомобіль має фаркоп. Кого зацікавив даний Citroen і хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця. І все детальніше по телефону. Нагадую, 7 року автомобіль, 1,9 дизель. Номер телефону, ціна 400 плюс торг. Hyundai Santa Fe, автомобіль 2015 року, 2,2 дизель на автоматі. Так, повний привід, номер телефону. Так, 6 місць на шкірі. Свіжо пригнаний автомобіль. Далі Славута 2007 року, 1,2 бензин, 2300. Далі Hyundai Kona 2019 року на 64 кВт і номер для зв'язку. Далі Audi Q5 2016 року. Так, немає ціни. Шкода Superb, автомобіль 2012 року випуску, 1,6 дизель. Номер телефону, ціна 11 тисяч плюс присутній торг і також можливий обмін на бус. Далі Opel Astra 2010 року, 1,7 дизель, 5200.
Fiat 2012 року, 1,4 газ бензин, номер телефону 5400. Так, Passat B8, свіжопригнаний, 18 року, 2,0 дизель, 14400. Renault Scenic 2015 року, 1,5 дизель, 9200. Далі Volkswagen Passat 2007 року випуску, 2,0 дизель, 6700. Так, далі Grand Scenic 2019 рік, 1,7 дизель, 16400. Renault Laguna 2007 року, 1,9 дизель, 4300 без номера. Далі Mitsubishi Lancer 2007 року, 2,0 бензин, 6000. Далі Ford Focus 2014 рік, 2,0 дизель на автоматі, 8200 без номера. Далі Chevrolet Aveo 2008 рік, 1,5 бензин, 4500. Так, далі Peugeot 3008 12 року, 1,6 дизель на автоматі. Так, ціна договірна. Так, далі Audi 2007 рік, 2,0 бензин, автомобіль на шкірі, автоматична коробка передач, 6400. Далі Volkswagen Touran, кінець сьомого року, 7 місць, 2,0 газ бензин. Так, вся детальніша інформація і номер для зв'язку. Так, далі Audi 3.0 дизель, 14 рік, 17800, плюс присутній торг і номер для зв'язку. Шкода Octavia 2007 року випуску, 1,6 бензин, 5700. Volkswagen Passat, 14 рік, 1,6 дизель, 9400.
Далі Opel Zafira. Автомобіль 2011 року, 1,7 дизель. Номер для зв'язку, ціна 6995 плюс торг. Також продавець має Octavia 2008 року 5755. Так, далі Passat 2007 року, 2.0 дизель, автомобіль весь в рідній фарбі, номер телефону. Так, ціна 6100 плюс присутній торг, автомобіль на дуже хорошій комплектації, передні, задні парктроніки і комбінований салон. Так, Renault Megane 2010 року, 1,6 бензин, номер телефону. Автомобіль в рідній фарбі, ціна 6300. Автомобіль свіжо пригнаний. Так, далі Qashqai 2008 року, 2.0 бензин, 8 тисяч. Kia Sportage, кінець 2018 року, 1,6 бензин, номер телефону, є сервісна книжка на механіці, 19 тисяч ціна. Так, далі Opel Zafira, свіжопригнана 2008 року, 1,8 газ бензин, номер телефону, ціна 6850. Далі Volkswagen Jetta 2009 року, 1,6 бензин, номер телефону, автомобіль весь в рідній фарбі, ціна 7600 плюс присутній торг. Так, далі свіжопригнаний Qashqai, кінець 2012 року, 2.0 бензин, номер телефону, автомобіль на автоматі, ціна 11 900. Так, далі Шкода Octavia 2006 року випуску, 1,6 бензин на автоматі, 600. Далі Range Rover 2014 року, 2.0 бензин. Так, повнопривідний автомобіль на автоматі, 16 900. Так, далі Шкода Octavia 2001 року, 1,6 бензин, номер телефону, автомобіль свіжо пригнаний, 4800. Так, далі Меган. Також автомобіль свіжо пригнаний, 2009 року випуску, 1,6 бензин. Так, є сервісна книжка, номер телефону, ціна 5850 плюс торг, 196 тисяч пробігу даного Мегану. Далі Dacia Duster 2011 року, 1,6 газ бензин, номер телефону, ціна 8550. Далі Audi Q5 Так, 2015 року автомобіль, 3.0 дизель на автоматі, номер телефону 17 8, 18 700. Так, далі Mercedes B-класу 2006 року випуску, 1,7 бензин. Так, вказано, автомобіль в рідній фарбі і обслужений, ціна 6800. Далі Audi A4. Автомобіль свіжо пригнаний 2006 року випуску. 1,8 бензин. Номер автомобіль на автоматі в рідній фарбі, 6900. Далі Passat свіжо пригнаний 2003 року, 2.0 бензин. Номер телефону, автомобіль в рідній фарбі, 6150. А так, далі Renault 99 року, 1,4 газ бензин, 3300. Так, Renault Grand Scenic 2013 року. Автомобіль на автоматі, 1,5 дизель, 7 місць, 9400.
Радіо в мене щось не грало, я пішов.
Шкода Octavia, 2006 рік, 1,6 бензин, номер телефону, ціна 5999. Далі Peugeot. Також рік 2007, далі без інформації.